Доброго дня всім. Звертаюсь до Васильківського міського голови. Шановна Наталія Олександрівна, скажіть, будь ласка, а проплачувати ч- чотирьох людей, е, у вас є кошти в громаді лишні? У вас більш немає проблем інших? Що ви для одного депутата наймаєте чотирьох осіб, як мінімум чотирьох, те, що я вже знаю, для того, щоб вони їздили, знімали про мене відео різні. У вас більш немає проблем, так? Он, подивіться, сміттєзвалище. Для вас це не проблема? Е, Річка Стугна для вас також не, не є проблемою? Що ж ви робите, люди?
Що?
Це ж мильна вода.
Подивіться, які жахливі кадри.
Це все знає влада наша. І нічого з цим не робить.
Стиральний порошок, ми моющі средства. Це, там і крот, там все знаходиться, оці, оці річці в річці.
Як вам таке?
Це
Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, тепер до вас звертаюсь. Е, Вам потрібна охорона від мене? Е, В броніках з пістолетом. Ви ще плюс до того <laughs> ходите до міського голови, розказуєте, що ви, е, що ви боїтеся. Ви думаєте, вас міський голова захистить? Вона точно ні від кого вас не захистить. А від мене, в принципі, і не потрібно за- захищатися. Я вам краще запропоную. Дивіться, пані Вікторія, коли я буду їхати наступного разу е, виявляти бездіяльність міського голови, проблем дуже багато. Насправді дуже багато. Ви, до речі, були тут на сміттєзвалищі? Ось на цьому? Не були. Дивіться, так приїдьте, подивіться, будь ласка, яке в нас сміттєзвалище. Дивіться, коли я буду наступного разу їхати виявляти бездіяльність міського голови, давайте я буду вам скидувати локацію, і ми разом проїдемось. Я зазніму бездіяльність міського голови, а ви зніміть, посмійтеся з мене, як ви любите це робити. Вам за це гроші заплатять. І я зазніму, покажу людям, який у нас міський голова. Ви отримаєте за це кошти від міського голови. Е, Половину вам, половину відправте, будь ласка, хлопцям на З С У. Як вам така ідея? Роботи у вас буде дуже багато, повірте мені. Я щодня їжджу і я щодня знаходжу проблеми в місті. Як вам така ідея?